Працівник з першого травня по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року хоче працювати тиждень через тиждень у зв'язку з сімейними обставинами. Адміністрація не проти, так як немає замінити, брак такого працівника і на ринку. Як правильно сформулювати і видати наказ про роботу такого працівника? Дякую вам за запитання, Любов Михайлівна. Ну, дивіться, тут, скоріш за все, мова йде або про встановлення неповного робочого часу, або про встановлення індивідуального графіку роботи. Ну, якщо це неповний робочий час, то просто вам потрібно прописати, в які дні буде працівник працювати, там, по скільки годин, час початку, час закінчення робочого дня. Але тут у вас, ну, неповний робочий час, давайте я вам так нагадаю, що у нас відповідно до статті п'ятдесят шість Кодексу законів про працю неповний робочий час може встановлюватись за бажанням і за домовленістю з роботодавцем або при прийнятті на роботу, або згодом під час роботи працівника. І неповний робочий час у нас, в принципі, поділяється на неповний робочий день, неповний робочий тиждень і поєднання неповного робочого дня і тижня. Ну, наприклад, да, такий приклад, якщо працівник працює по чотири години замість восьми щодня, але п'ять днів на тиждень, да, це мова про неповний робочий день. Якщо, наприклад, він працює тільки там понеділок, вівторок, середа, а четвер і п'ятниця він не працює, да, то це неповний робочий тиждень. Можна, наприклад, передбачити, що працівник буде працювати там понеділок, вівторок, середа по чотири години щодня, ну тобто в ці три дні, то це мова про поєднання неповного робочого дня і неповного робочого тижня. У вас така більш індивідуальна ситуація, тобто працівник бажає працювати тиждень, це через тиждень. Тобто тут більш така, на мій погляд, це індивідуальний більш графік роботи, тобто ви просто прописуєте, працівник пише відповідну заяву, прошу встановити мені індивідуальний графік роботи, прописують, коли він буде працювати, і ви на підставі такого, такої заяви видаєте відповідний е, наказ. Але е, тут хочу ще звернути увагу, тиждень через тиждень, я так розумію, просто п'ять днів працюю, да, п'ять днів відпочиваю. Тобто, тобто тут, скоріш за все, мова про підсумований облік робочого часу може і не йти про, про, про змінний графік роботи. Тому, ну, в даному випадку встановлювати індивідуальний графік роботи для такого працівника.